Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ. Мандрівка Україною». Урок сто двадцять п'ять, тиждень чотирнадцять. Розгорніть друковані зошити на сторінці двадцять сім. Тема нашого уроку – корисні копалини Сумської області, водойми Сумщини. На початку уроку помилуємося природою Сумської області. Переглянемо відеофрагмент.
Таємничі схови, скіфії кургани, олімпійцям нашим віддаємо шану, ріки прохолодні, смарагдові поля, давні городища, Сумщини земля. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Повторимо вивчене на попередньому уроці. Вправа друга. Перше. Устав пропущене. Прочитай утворені навчальні одиниці. Читаймо. Дата утворення Сумської області десяте січня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Адміністративним центром Сумської області є місто, так, Суми. Дописуємо Суми. Область розташована в якій частині України? Північно-східній. Прочитайте ще раз, відтворіть з пам'яті. Попрацюємо з адміністративною картою України, що на сторінці тридцять вісім. Покажи на карті Сумську область. Назви сусідів Сумської області. Розкажи, чи має вона вихід до морів.
Пригадаймо, що зображено на гербі Сумської області. Обери правильну відповідь. Що ми обираємо? Хрест, шолом й колосок. Більша частина Сумської області розташована в межах А. Придніпровської низовини, Б. Подільської височини. Пригадали? Так, в межах Придніпровської низовини. Звернімося до фізичної карти. Подивіться уважно на карту. Пригадайте рельєф Сумської області, який він? Рівнинний. Отже, чому на фізичній карті Сумська область позначена здебільшого зеленим кольором? Так, тому що тут рівнини. Більша частина Сумської області розташована в межах Придніпровської низовини. Рівнинний рельєф. Дізнаємося про корисні копалини Сумської області. На що багата Сумська область? Прочитаємо інформаційну довідку разом з диктором.
Сумська область багата на поклади нафти, природного газу, торфу, паливні корисні копалини і будівельні матеріали, зокрема пісок, глину, крейду.
Вивчіть і розкажіть навчальну одиницю. Натисніть на паузу. Отже, на що багата Сумська область? Так, добре. Установи відповідність. Натисніть на паузу, установіть відповідність. Перевірмо. Нафта, нафта й газ, торф, газ. Попрацюємо з картою корисних копалин України.
Знайди і покажи на карті родовища нафти, газу й торфу в Сумській області. Отже, подивилися на карту. Родовище нафти в Сумській області, нафти і газу, родовище торфу в Сумській області бачимо. Помітили. Пригадаймо. Вправа п'ять. Обери правильні відповіді. Паливні корисні копалини. А. Здатні горіти. Б. Під час горіння виділяють тепло. В. Містять метали. Що ми обираємо? Отже, паливні корисні копалини що? Так, здатні горіти і під час горіння виділяють тепло. Поясни, чому природний газ називають блакитним паливом? А чому нафту називають чорним золотом? Чи пам'ятаєте ви, як видобувають нафту та природний газ? Так. У св... Так, молодці, свердловини. Розгляньте світлини, дізнаємось про їх призначення. На світлинах ми бачимо бурову вежу і насос-гойдалку. Поглибимо знання про видобування корисних копалин. Прочитаємо інформаційну довідку разом з диктором. Виділяйте основне.
Для видобування рідких і газоподібних копалин та води використовують свердловини. Свердловина – це глибокий вузький отвір у земній корі, отриманий буровим обладнанням. Для буріння над свердловиною встановлюють спеціальну споруду – бурову вежу. Нафта може перебувати в надрах землі під величезним тиском. У цьому разі вона сама підіймається свердловиною на поверхню, б'є фонтаном.
Коли тиск зменшується, установлюють насос гойдалку, що викачує нафту.
Перегляньмо відеофрагмент, що демонструє роботу нафтової гойдалки. Ось таким чином працює ця нафтова гойдалка. Перевірмо розуміння тексту. Обери доцільну відповідь. Свердловина – це штучний чи природний отвір у земній корі? Так, штучний, тому що це встановлювали люди. Це штучний отвір у земній корі. Позначили правильну відповідь. Попрацюємо як справжні мовознавці. Напиши слова в орудному відмінку. Поясни правопис закінчень. Подані слова вежа, отвір, нафта, земля. Поставимо в орудному відмінку. Вежа, орудувати або пишатися ким чим, вежею. Після шиплячих закінчення ею. Нафта, нафтою. Основа закінчується на твердий приголосний, отже, закінчення ою. Далі самостійно допишіть. Дізнаємося про водойми Сумської області. Прочитаємо інформаційну довідку пошепки разом з диктором.
Найбільші річки Сумської області – Десна та її притока Сейм. Десна – найдовша притока Дніпра. Територією області також протікають річки Псел, Псьол, Ворскла. Усі річки Сумщини рівнинні.
Прочитайте ще раз самостійно, вивчіть навчальні одиниці, відтворіть з пам'яті. Які річки Сумської області ви запам'ятали? Десна та її притока Сейм, Псел, Псьол, Ворскла. Якими є річки Сумської області? Гірськими чи рівнинними? Так, рівнинними. Якщо вони рівнинні, то які характеристики? Так, оберемо потрібні слова. Це річки повільні, спокійні, не такі, як гірські. Пам'ятаєте, гірські річки швидкі, бурхливі, стрімкі. Рівнинні, повільні, спокійні. Попрацюємо з фізичною картою України. На фізичній карті зараз збільшу зображення Сумської області, щоб нам було краще видно. Ось так. Будь ласка, покажіть на карті річку Десна. Всі знайшли? Десна. Десна є притокою Дніпра. Ось бачимо її. Ось я підкреслила, побачила. Так. Далі, будь ласка, знайдіть, покажіть річку Сейм. Так, ось звідси вона. І ось Сейм. Сейм є притокою Десни.
Річка Ворскла. Так, ось тут бере початок і бачимо, впадає у Дніпро. Отже, Ворскла є притокою Дніпра. І Псел, Псьол. Так, ось там бере початок, теж впадає у Дніпро, тож є притокою Дніпра. Побачили. А зараз, будь ласка, уважно погляньте і скажіть, на Сумщині Десна протікає на межі, на межі Сумської та якої ще області? Та Чернігівської. Ось Десна, вона протікає на межі Сумської та Чернігівської області. І запам'ятали, що Ворскла і Псел є притоками Дніпра. Виконайте завдання вправи дев'ятої самостійно. Перевіримо, що ви записали. На Сумщині Десна протікає на межі Сумської та Чернігівської області. Ворскла і Псел є притоками Дніпра. Дописали? Потрібно. І назвіть річку, на якій розташовано місто Суми. Погляньте ще раз на карту, на якій річці розташовано місто Суми. Подивилися, що це за річка? Так, це річка Псел. Псьол. Добре. Хвилинка математики. Виконай завдання. Опрацюй уміст таблиці. Прочитайте назви річки і довжина річки в кілометрах. Порівняй довжини приток Дніпра, склавши подвійну нерівність. Будь уважним, уважною. У завданні прихована пастка. Нам подані річки Десна, Псел, Сейм, Ворскла. Чи всі з поданих річок є притоками Дніпра?
Так, молодці, Сейм не є притокою Дніпра. Річка Сейм – це притока Десни. Отже, з цього списку ми приберемо Сейм. Складіть тепер подвійну нерівність. Пам'ятаємо, всередині записуємо число, яке більше від, але менше за якесь інше. Що ми запишемо всередині? Так, сімсот сімнадцять. сімсот сімнадцять більше за чотириста шістдесят чотири, менше за одну тисячу сто тридцять. Так, що ми проговорюємо? Сел менше за Ворсклу, більше за Ворсклу, але менше за Десну. Склали подвійну нерівність. Розв'яжемо наступну задачу. Бобу і Йой вирушили в одноденний похід Сумською областю. Йой плив на плоту по річці Сейм, а Бубу їхав велосипедом уздовж її берега із середньою швидкістю чотири кілометри за годину. Хто з них подолає більшу відстань за чотири години, якщо швидкість течії Сейму вісімнадцять метрів за хвилину? Зверніть обов'язково увагу, ось тут у нас чотири кілометри за годину, тут вісімнадцять метрів за годину. Бачите, різні одиниці, треба все буде довес-, привести до однакових одиниць. Отже, розмірковуємо з вами разом. Бубу і Йой вирушили в одноденний похід Сумською областю. Йой плив на плоту по ре-, по річці Сейм, а Бубу їхав велосипедом уздовж її берега із середньою швидкістю чотири кілометри за годину. Отже, швидкість Бубу чотири кілометри за годиною. В дорозі вони були чотири години. Знаємо швидкість, знаємо час, то можемо що знайти? Так, можемо знайти відстань, яку подолав Бубу. Отже, знаходимо відстань. чотири помножимо на чотири буде шістнадцять, подивіться, кілометрів.
кілометрів. Так, а шістнадцять кілометрів це, так, це шістнадцять тисяч метрів. Все це довели до однакових одиниць. Так, і це ми знайшли відстань, що проїхав Бубу. Йой плив зі швидкістю вісімнадцять метрів за хвилину. Швидкість течії вісімнадцять метрів за хвилину. шістдесят хвилин – це одна година. Отже, за одну годину він подолає відстань у шістдесят разів більшу. Якщо у шістдесят разів більшу, то нам потрібно помножити на шістдесят. Відстань вісімнадцять помножимо на шістдесят і буде, помножте, що вийшло? тисячу вісімдесят метрів. Переведемо це в кілометри. Це один кілометр вісімдесят метрів. Міркуємо далі. За чотири години Йой пропливе відстань чотири рази більшу. Отже, тисячу вісімдесят помножимо на чотири, і це буде, помножимо, чотири тисячі триста двадцять метрів. І перевели в кілометри, маємо чотири кілометри триста двадцять метрів. Далі нам треба дізнатися, хто з них подолає більшу відстань. Подивилися, Бубу подолав відстань шістнадцять тисяч метрів. Йой проплив чотири кілометри триста двадцять метрів. чотири тисячі триста двадцять. Від більшого числа віднімемо менше число.
Дізнаємося, наскільки Бубу проплив більше. шістнадцять тисяч відняти чотири тисячі триста двадцять, і ви знайдете, скільки це буде вже самостійно. Отже, більшу відстань подолав Бубу, а наскільки ви дізнаєтесь самі. І напишете самостійно відстань, відповідь. Підведемо підсумки. Дайте відповідь на запитання. На які корисні копалини багата Сумська область? Які корисні копалини видобувають, використовуючи свердловини? Які річки Сумської області є найбільшими? Якщо ви легко дали відповіді на всі ці запитання, ви добре попрацювали на уроці. На цьому я прощаюся з вами до наступного уроку. На все добре!